У самому серці весняного лісу, де дерева шелестіли листям, а квіти ніжно пахли, жило маленьке пташеня на ім'я Сип. Його крильця ще не були міцні, але слух у нього був дуже гострий. Він чув навіть шурхіт мурашки в траві. Та саме тому Сип дуже часто лякався. Одного ранку він прокинувся від гучного у-у-у. Звук пролетів над лісом, наче сильний вітер, холодний і різкий. «Мамо, що це?» – запитав він, притискаючись до маминої грудки. «Це сирена, любчику, але ми в безпеці. Давай разом подихаємо. Вдихай, мов би вдихаєш запах квітки. Видихай, мов би дуєш на кульбабку. Разом вони подихали. Сип відчув, як його тіло трохи розслабилося. Мама обіймала його своїм теплом, як крильцями. Наступного дня був гучний гуркіт. Сип одразу сховався в гніздечку, затуливши вушка крильцями. Мама принесла йому листочок і почала малювати. Коли звук страшний, його можна намалювати, показати, який він, а потім малювати себе поруч, сміливим, навіть якщо ще трохи тремтиш. Сип намалював чорну хмару з очима, а поруч себе з мамою під парасолькою з листочка. «Я боюсь, але ти зі мною», – прошепотів Сип, – «і мені вже трохи легше». Ще один раз уночі сильний тріск розбудив його. «Мамо!» Це просто стара гілка впала, любий. Ходи, я покажу тобі одне гніздо сови. У сови дуже добрі вуха, як у тебе. Вона навчилась слухати і розуміти, де безпечно, а де просто гучно. Вони сиділи разом, дивилися на зорі. «Ти теж можеш навчитися», – сказала мама. Гучне не завжди небезпечно, і не кожен звук тривога. Кожен день мама навчала Сипа новим способом заспокоювати себе, скручуватись у м'ячик і відчувати своє тіло, співати про себе ніжну пісеньку, уявляти, як вітер забирає страх, торкатись лапкою до землі і згадувати, що вона тримає. Одного разу Сип залишився на кілька хвилин сам. Він почув звук, що схожий на бум. Його серце застрибало, але він згадав. Вдих, як квітка, видих, Як кульбабка. І він зробив так, потім ще раз і ще. Мама повернулась і побачила, як він тихенько сидить, дихає й малює. Що це ти малюєш, мій сильний пташеня? Це мій страх, а ось мій спокій. Вони разом на гілці, я вчу їх дружити. З часом Сип помітив, що може бути сміливим не тому, що звуків більше немає, а тому, що навчився бути з собою навіть у тривозі. Я чутливий, але не слабкий, сказав він одного разу. І ти дуже, дуже справжній, посміхнулася мама. А значить, сильний. Якщо ти теж іноді лякаєшся звуків, знай, ти не один. І навіть коли страшно, поруч є ті, хто тебе любить. Спробуй разом з мамою або татом вдих, мов би вдихаєш квіточку, і видих, мов би дуєш на кульбабку. Твоє серце сильне, а твої почуття важливі. Добраніч, пташеня, все буде добре. До наступної казки.